Війна, руйнування і понад рік роботи над відбудовою та поверненням життя у місто. Чернігівці дали високу оцінку якості послуг у різних сферах, які отримували протягом цього часу. Про це говорять дані восьмого всеукраїнського муніципального опитування, проведеного Міжнародним республіканським інститутом. Презентація відбулася тридцятого червня в Києві під час конференції з демократичного врядування.
двадцять одне місто цього року без Маріуполя, Сєвєродонецька і Херсона. шістнадцять тисяч вісімсот респондентів, по вісімсот у кожному місті. тридцять один день польових робіт. Результати цьогорічного муніципального дослідження, вони підтвердили усі тенденції і зміни, які відбулися з українським суспільством протягом усіх цих півтора року за час повномасштабного вторгнення. Основне, що відбулася яка зміна, це консолідація суспільства навколо однієї мети. Перемогти ворога, повернути собі країну, віра в свої сили, стійкість, незважаючи на всі труднощі і незгоди, які доводиться переживати.
Загальні настрої українців, сприйняття ними дій місцевої влади та ставлення до відбудови. Для вивчення цього і проводять щорічне дослідження. Під час конференції аналізували отримані результати, а також говорили про роль місцевого самоврядування. Серед учасників конференції пані посол С Ш А в Україні Бриджит Брінк, директор Міжнародного республіканського інституту в Україні Майкл Дракмен, представники центральної влади та власне місцевого самоврядування, мери Києва, Харкова, Миколаєва, Бучі, Рівного та Вінниці. Чернігів представляв виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
And I applaud the heroic efforts in the face of Russia's horrific war crimes and atrocities.
Я захоплююсь героїчними зусиллями проти жахливих військових злочинів і звірств Росії. Моя робота тут полягає не лише в тому, щоб виконувати обіцянку президента Байдена підтримувати Україну, але й робити все можливе, аби Сполучені Штати та американський народ знали, що відбувається в Україні.
My job here is not only to carry out President Biden's pledge to stand by Ukraine, but also to do everything possible to lend my voice to make sure that the United States and the American people know what's happening here in Ukraine.
Дослідження цьогоріч презентували в новому форматі. Міста згрупували за умовними регіонами – захід, центр та прифронтові. Це продиктовано різними умовами, в яких вони опинилися. Одні приймали В П О та десятки підприємств, отримавши додаткові надходження в бюджети і плануючи розвиток своїх громад. А з інших через безпекову ситуацію виїздили люди, вищезгаданий бізнес, а завдані війною збитки оцінюються в мільярди доларів. Чернігів саме серед таких, в блоці прифронтові.
Хоча і зараз варто сказати, що по цим показникам, які ми бачили, зрозуміло, що місця, міста, які постраждали і зазнали руйнувань, переважно просіли, тому що у нас інші пріоритети зараз. Але якщо глянути розділ прифронтові міста, Чернігів продовжує з Харковом ділити перше, друге місце, і це означає, що нам таки вдалося повернути життя в місто.
Відремонтувати житло, критичну інфраструктуру і запустити заклади освіти. Чернігівська міська влада у квітні двадцять другого року саме ці напрямки визначила для своєї роботи пріоритетними. Йшлося під час виступу Олександра Ломако. Загалом же на відбудову за згаданими та іншими напрямками вже спрямовано з бюджету громади понад чотириста сімдесят мільйонів гривень, не враховуючи іншу допомогу.
Попри ті складності, які є, попри те, що місто близьке до кордону, Попри політичний певний тиск і перешкоди, які відбуваються, місто продовжує відновлюватися.
Водночас не поступається Чернігів і містам блоку «Центр» та «Захід», маючи зведений показник якості послуг на рівні міст у трійці лідерів. За окремими послугами чернігівці високо оцінили, як відбувається прибирання сміття. сімдесят шість відсотків опитаних, і це третій результат по Україні. Така ж кількість респондентів відзначили роботу вуличного освітлення та водопостачання. А от показник, який попередні роки тягнув Чернігів вниз, нині вийшов на позитивну динаміку – громадські перевезення. Якістю задоволені сорок дев'ять відсотків опитаних, ще тридцять три відсотки поставили середню оцінку. Це пояснюється запуском нової транспортної мережі відразу після завершення активної фази війни і відмовою від автобусів малої місткості. Поступово відновлюється зруйнована контактна мережа та продовжений курс на оновлення парку тролейбусів. У двадцять третьому році купили шість машин. Попри пошкоджені рашистами вісімдесят відсотків закладів освіти, у місті вдалося запустити процес навчання офлайн. І це також знайшло своє відображення в презентованому дослідженні.
двісті мільйонів гривень ми виділяли з бюджету міста, частина з них сімдесят п'ять – це ремонт укриттів. Дуже сильно допомогли по освіті міжнародні донори, десь ми залучили е, також значне фінансування. З державного бюджету тридцять один мільйон і на, на відновлення освіти, від донорів більше шістдесяти. Зараз у нас п'ятнадцять тисяч дітей ходить офлайн в школи. До війни ходило там двадцять сім приблизно тисяч, більше половини у нас діти мають можливість навчатися.
шістдесят п'ять відсотків опитаних обрали відповіді «відмінно», «добре» та «середньо», відповідаючи на питання про школи, п'ятдесят вісім – про дитсадки. Загалом же шістдесят п'ять відсотків чернігівців вважають, що місто рухається в правильному напрямку, двадцять чотири відсотки – що ні, решта не змогла відповісти. Серед висновків, до яких прийшли дослідники Міжнародного республіканського інституту у дві тисячі двадцять третьому році, рівень довіри людей до місцевої влади зазнав змін. В критичній ситуації вона опинилася до них найближче, займається як безпековими питаннями, так і функціонуванням громад, підтримкою постраждалих та відбудовою.
Рівень довіри до місцевої влади є надзвичайно високим, є вищим до, аніж до центральної влади. Будь ласка, поки у вас є цей, скажімо, певний такий медовий місяць, використовуйте його для зміцнення, скажімо, своєї довіри, для втілення певних інвестиційних проєктів.
Місцеве самоврядування має підтримуватися центральною владою. Чим сильнішими будуть громади, тим сильнішою буде вся країна, яка декларує європейський напрямок і має відповідати принципам та вимогам, які існують в країнах Є С. Це перш за все демократія, основою якого і є місцеве самоврядування, йшлося на конференції.
Дуже важливо зараз допомогти місцевому самоврядуванню реалізовувати проекти відновлення, відбудови зруйнованої інфраструктури. Тому задача центральної влади максимально допомогти і сприяти органам місцевого самоврядування бути сильними, мати ресурс і працювати в інтересах громади. І, на жаль, ми інколи бачимо протистояння центральної влади і органів місцевого самоврядування.
Бо сьогодні, давайте будемо відвертими, викликає стурбованість надмірна централізація влади.
Використання правоохоронних органів для тиску на бізнес та місцеву владу, вплив центральних органів влади на судову систему. Не повинно бути політичної боротьби, боротьби і недемократичних методів управління державою, країною, яка дуже хоче бути і переконаний в тому, прагне цього і стане членом Європейського Союзу та НАТО. Громадянам потрібен результат роботи, яку вони, е, роботи влади, яку вони обирають. Їм не потрібна політична боротьба, всі розуміють, що я маю на увазі. Вони чекають об'єднання зусиль всіх гілок влади і суспільства. Заради чого? Перемоги.
Ознайомитися з результатами всеукраїнського муніципального опитування можна на сайті Міжнародного республіканського інституту.